Корупція в земельних відносинах іде. Ми із главою адміністрації писали, щоб перепровірити ці землевласні, щоб поміняти керівника. Всі тримають на І О керівника, тому що вигідно так. І повірте, це все продовжується і рейдерство продовжується, тому що на місця не передали повноваження розпоряджатися землею за межами населеного пункту. Все, крапка. Неодноразові звернення. Я виступав і на комітеті Верховної Ради аграрному відносно цього питання. Я являюся головою комісії Асоціації обласних рад щодо економічних питань власності та земельних відносин. Я від усієї асоціації виступав, але, на жаль, нас ніхто не чує. Чуть-чуть почули, що це для новостворених громад. Але це буде дія, комусь це вигідно. Це вигідно, я вважаю. І якщо так буде далі йти, я думаю, що люди самі будуть приймати рішення, як ви почули в Злинки. От, тому що згідно статті Конституції п'ятої, джерелом влади є народ. І люди вже не будуть дивитися на корупційні дії чиновників, от, і захищати. На жаль, законодавство так виписане, я хочу вас довести, будучи я в прокуратурі вчора, е, говоривши з прокурором, от, на жаль, їх повноваження забрали, вони тільки можуть діяти зараз е, як кримінальна справа, тобто в кримінальному процесі. І я завіряю, що прокурор дійсно пообіцяв, що е, буде все робити, щоб до першого вересня е, ця карна справа знайшла своїх е, винуватців у цьому. Безумовно, громада, ви чули самі, вона збурена, вона збурена тим, що ну так просто нахабно, коли е, люди загинули на Майдані, коли на Сході наші гинуть земляки, а деякі ділки на території з, при допомозі е, з центру е, грабують наших людей. Ми максимум зробимо для того, щоб їх захистити.